Шановні чоловіки, тут є чоловіки? Ух, тут є чоловіки? Ага, зрозумів. Е, братове, мені повідомили, що десь зі сторони метро Хрещатик е, тусуються чомусь під червоними прапорами, ну, в принципі, під якими ж ще, не під, не під українськими ж, е, група е, паршивих тітушок. Я думаю, що чоловіки е, розуміють, що далі робити. Тобто
Комуністи!
Кто старше? Подойдите сюда.